Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на третьому матчі шостого туру. Парі Сен-Жермен вдома буде приймати мадридське Атлетіко. Ну що ж, будемо переходити до цього матчу, дивимося параметри. Параметри у нас все, як завжди, все добре, все нормально. І одразу розпочинаємо, щоб не тягнути, то кажуть, час. І подивитися все-таки футбол двох таких рівних команд. Тому що в цьому матчі нас що може здивувати Атлетіко, що може здивувати ПСЖ. Тому що ПСЖ в минулому матчі, нагадаю вам, обіграли 3-1 грецький ПАОК. І в цьому матчі парижани будуть що так само будувати такий більш-менш атакуючий стиль з Атлетіко, але з Атлетіко треба бути обережніше, тому що Атлетіко є зараз лідером групи Б. Команда набрала такий дуже хороший хід, має в своєму активі 10 очок. ПСЖ навпаки в турнірі виступає в ролі такого доганяючого, але у команди друге місце і 7 очок. Тобто, якщо ПСЖ в цьому матчі виграє, вони зрівняються по очках з мадридським Атлетіко. Але подивимося, як воно буде. Давайте перейдемо до складів. Розпочнемо ми з господарів сьогоднішнього матчу, з ПСЖ. Ну що ж, на ворота грає Кейлор Навас, в захисті зліва грає Хуан Бернат, справа грає Мін'є. Двоє центральних захисників – це Маркіньос і Тяго Сільва, двоє центральних півзахисників Вератті і Гує, двоє атакуючих півзахисників грає Неймар і Муїнга. І в центрі нападу грають Кіліан Мбаппе і Маріо Ікарді. Мауро Ікарді, точніше. Головний тренер команди Роман Кондратюк. Сьогодні без змін склад на цю гру. І перейдемо до складу мадридського Атлетіко. Ну що ж, на ворота грає Ян Облак. В захисті зліва грає Алаба. В центрі захисту грає Феліпе і Деврей. Справа грає Кевін Тріп'є. Зліва в півзахисті грає Тома Ліма. Справа грає Пепе. Двоє опорних півзахисників – це Саулі і Парті. І двоє нападників. Відтягнутого форварда грає Жуао Фелікс. І центрального нападника грає Аубамеянг. Головний тренер команди Даніїл Куц. На сьогодні теж склад без змін на цей матч, але подивимося, чи зможе Атлетіко продовжити цю таку переможну свою серію.
У ПСЖ сьогодні задача стоїть цю переможну серію зупинити. Але подивимося, як воно буде. Неймар з м'ячем віддає передачу на Мбаппе. Мбаппе зараз б'є з розвороту. Але тільки що м'яч полетів, ну, трошечки не туди все-таки. Але був дуже хороший момент. Хороша передача і шкода, що Мбаппе не зміг її реалізувати. 96 на 100 бачимо. Така ось статистика поки що на 13 хвилин цього матчу. Тобто бачимо, що поки Атлетіко віддає всі передачі точно. До речі, що цікаво. І хотів би я доторкнутися все-таки теми реального футболу, коли ПСЖ з Атлетіко зустрічалися між собою. Тобто бачимо, що то, в принципі, ПСЖ з Атлетіко зустрічалися, ну, дуже так теж часто. І в контрольних матчах, і в Єврокубках. Ось, наприклад, але останній матч був ще в 2018 році влітку, коли команди грали у Міжнародному кубку чемпіонів, де ПСЖ здобули перемогу з рахунком 3-2. Але матч був такий, бачимо, дуже насичений по голах, і ПСЖ в тому матчі зуміло отримати перемогу. Але подивимося, як буде на віртуальному полі, все може бути по-іншому, тому що у нас тут, як то кажуть, свій такий шарм футбольний, віртуальний. Хуан Бернат віддає передачу на Гує. Гує віддає на Моїнгу. Моїнга. Але мадридці відбиваються. Аубамеянг. Намагається Атлетіко зробити атаку, але не дали в цій ситуації ПСЖ це зробити, але зараз заробили штрафний. Атлетіко вже з м'ячем. Алаба. Сауль. Парті. Тріп'є. Віддає на Пепе. Пепе може пробити по воротах, так і робить, але Кейлор Навас рятує ПСЖ. І буде аут. Давід Алаба віддає на Сауля. Алаба. Ну що це взагалі за передача від Алаби? Чесно, не зрозумів я його в цьому моменті. Бачимо, що відсоток точних передач у Атлетіко знизився 87. У ПСЖ, до речі, він залишився на тому ж рівні 94%. Зараз парижани будуть будувати вже свою атаку. Тіаго Сільва. Чуємо ми вболівальники, які кричать, підказують гравцям. Ну, тобто кричать, мається на увазі, криком підказують гравцям ПСЖ, Але все-таки на це ще є головний тренер, тому я думаю, що Роман Кондратюк там зараз з лави запасних теж дуже багато підказує. Зараз небезпечна атака від мадридців, до речі, вона продовжується. Парті може пробити ще й по воротам, але віддає на Лімара. Лімар. Сауль. Сауль зараз б'є по воротах, але в руки в Кейлору Навасу м'яч потрапляє. Ну, до речі, якщо в цьому матчі буде нічия зафіксована, то ця нічия буде, знову ж таки, на користь вже мадридського Атлетико, тому що, дивлячись, як свої матчі зіграли інші команди, Атлетіко, можливо, навіть вже навіть завдяки нічиї, сьогоднішній нічиї, то зможе вже забезпечити собі перше місце, але це не точно. Що ж, поки говорили, перший тайм завершено 0-0 в матчі між ПСЖ і Атлетіко. Дуже таке рівне протистояння. Дуже багато контролю м'яча. Бачимо статистику ударів. Небагато в першому таймі було. Один удар, 0 ствір у ПСЖ. Два удари, 2 ствір у мадридського Атлетіко. Ну що ж, а ми будемо з вами переходити до другого тайму. І цікаво, чи зміниться все-таки стратегія що у Атлетіко, що у ПСЖ на цю гру. Ну що ж, будемо розпочинати. Поїхали. Другий тайм розпочався. І бачимо заміни одразу у ПСЖ. Замість Муїнги вийшов, до речі, Дракслер на поле. Дуже цікава заміна. Аубамеянг віддає на Алабу. Атака тепер від Атлетіко. Алаба робить передачу на Аубамеянга, але, до речі, там, я так розумію, що було положення поза грою, чи фол був? Фол був, а чому ж атаку зупинило? Атлетіко була, до речі, дуже така... Чи тут фол з боку Алаби, до речі. Алаба показує арбітру, що куди ти дивишся, називається. Та сфолив Алаба в цій ситуації. Все-таки арбітр фіксує так цю ситуацію. Бачимо, що у Алаби сьогодні найбільша дистанція дриблінгу 28 метрів. Ну, він сьогодні дуже багато бігає, тому я думаю, що так воно і є все-таки. Зараз відбудеться заміна у мадридського Атлетіко. Замість Пепе виходить на поле Кореа. І замість Феліпе виходить на поле Хіменес. Ось такі заміни у мадридців на цю хвилину. Мін'є віддає передачу на Маркіньоса. Вератті. Неймар назад. ПСЖ зараз старається створити атаку, але якось вони це роблять дуже обережно і навіть, чесно, навіть чересчур. Це слово таке використаю.
І зараз Атлетіко буде намагатися створити атаку. Деврей. Віддає передачу на Алабу. Гує. Ікарді. Алаба, Лімар. Доганяє він все-таки м'яч в цій ситуації. І віддає передачу, але передача вийшла неточною. Мауро Ікарді. Зараз небезпечна атака у ПСЖ. ПСЖ зараз б'є по воротах, але Ікарді це був, але рятує Ян Облак свою команду. Дуже хороший сейв. Просто неймовірний. Яка була атака у ПСЖ все-таки хороша. Що так вже говорити зараз. Вератті. Дракслер. Віддає передачу на Ікарді. Атлетіко вибиває м'яч в аут і будуть заміни нарешті, які повинні були відбутися раніше, але відбуваються зараз. Бачимо, Кореа вийшов і Хіменес. І зараз вже через декілька хвилин буде ще одна заміна, остання від мадридського Атлетіко. Кореа з м'ячем. Віддає на Парті, Парті на Хіменеза. Деврей. Якраз заміна відбувається. Замість Фелікса виходить на поле Мората. Морат змінюється позиція центральна. Вступати за Обамеянгом буде як центральний нападник. Що ж, ось такі три заміни роблять мадридці. Дракслер, Алаба. 67 хвилина. Атлетіко контролює м'яч зараз, але ну що це була за передача? Взагалі в нікуди. І заміна відбувається. Фелікс покидає поле. Ну сьогодні Фелікс, на жаль, нічим не запам'ятався. Мората завівся. Бачимо, вболівальники теж завелися, тому що побачили, що вийшов нарешті. Ну, Мората все-таки покладають на нього надії, що ця заміна допоможе Атлетіко в цьому матчі. Але продовжується атака у ПСЖ. Неймар. Неймар Джуніор. Але віддає назад на Вератті. Вератті на Берната. Вератті, Неймар. Дракслер. Дракслер б'є по воротах, але Ян Облак рятує мадридське Атлетико. Дуже було зараз небезпечно. І непоганий удар, до речі, від Дракслера. Але Ян Облак на місці. Що ж, буде кутовий. Зараз від ПСЖ Неймар робить подачу, але Облак кулаками вибиває на Лімара. Може бути небезпечна контратака. Лімар. Треба віддавати вперед. Лімар біжить по флангу. Віддає на Сауля. Сауль. Мората. Але Мората м'яч втратив. Якщо говорити про Атлетіко в реальному футболі, зараз розпочався вже чемпіонат Іспанії, вже минуло три, вже розпочався вже четвертий тур. Атлетіко зіграли 7 турів. Поки що на даний момент В своєму активі команда має 7 очок. І цікаво, чи докладуть далі Атлетіко зусилля, щоб виграти в цьому чемпіонаті. Все-таки Атлетіко бере і забиває 1-0. Аубамеян це робить. На 70 вже, до речі, не знаю, як зарахують режисери, але все-таки це ще була 78 хвилина матчу. І радіють мадридці. Ну, як в цій ситуації не радіти? Ну, тому що, знову ж таки, і дуже класна передача від Морати, вона вдалася в цьому епізоді. І Навас намагався відбити цей удар, ну, але не зміг все-таки це зробити. Хоча, ну, позицію наче вибирав правильно, але трошки йому не вистачило в цьому моменті. Бачимо радість вболівальників мадридців, тому що, ну, це може бути дуже важлива перемога на виїзді, яка дозволить Атлетіко зараз вже поки що на 80-ту хвилину можу сказати, що Атлетіко вже точно вийде з першого місця, якщо матч закінчиться з цим рахунком. Але ще є 9 хвилин у ПСЖ. Ікарді робить передачу вперед. Атлетіко зараз відбиваються і буде кутовий для ПСЖ. Якщо говорити ПСЖ, як вони зараз виступають, теж чемпіонат Франції розпочався. Восьме місце поки займає команда. Зіграли 3 тури, ну але це тільки початок, тому що все може насправді змінитися. І 1-1! ПСЖ зрівнює рахунок! І це робить, до речі, Дракслер на 83-й хвилині. Ось так, не здаються парижани в цьому матчі. Хто казав, що вони здаються? Да ніхто цього не казав, вони беруть і забивають. Ось так, друзі. 1-1. Тут корпусом дуже добре відіграв Дракслер. Потім м'яч трошечки втратив, але його підхопив і забив. Це дуже важливий гол зараз для парижан. Ну, Неймар дуже так, ну тут просто що ще і скинув, Деврей, до речі, скинув головою там на Дракслера, ну і Дракслер бере і забиває. Вийшов на заміну і забив, можна сказати, джокер сьогодні для парижан. 1-1, але ще не кінець матчу. Ще все може, друзі, змінитися. Деврей віддає передачу на Хіменеза. Хіменес віддає вперед на Кореа, але засильна ця була передача. 86 хвилина. Тріп'є, але буде аут.
І заміни бачимо. Курзава і Кейрер вийшли на поле. Такі заміни більше. Одна заміна по флангу захисту. Ну, але подивимося, що вони можуть дати зараз ПСЖ. Яка помилка зараз була від гравців мадридського Атлетіко, але атака зараз продовжується від ПСЖ. Верратті зараз віддає на Дракслера. Гує може пробивати зараз Мбаппе! 2-1! ПСЖ перевертає просто все в сьогоднішньому матчі. Кіліан Мбаппе! Що робить цей хлопець? Просто, ну що він робить? Парижани просто кажуть: друзі, ми сьогодні все перевертаємо, просто нову сторінку історії якусь, я не знаю. Це шок. Як Атлетіко впустили гравців ПСЖ в штрафну, я не розумію, чесно, в цій ситуації. Але який пас, і де був захист Атлетіко, де він був, чому Хіменес, чому Деврей стояли, як, я не знаю, далеко, побігли назад, відпустили Мбаппе. Ну, Мбаппе, ну що залишалося? Тільки бити в цій ситуації. Він пробив. Облак майже врятував команду, але, ну, відбив, на жаль, тільки в свої ворота. 2-1 на 90-й хвилині. Атлетіко залишається, ну, 4 хвилини ще до кінця матчу. Треба йти вперед зараз максимально. Аубамеянг віддає на Морату. Мората проходить. Мората зараз б'є 2-2, забиває Мората, зрівнює рахунок. Що відбувається в цій грі? Ну просто браво сьогодні. Браво усім учасникам цього матчу. Що Атлетіко, що ПСЖ, я не знаю, що відбувається. Я просто зараз в шоці. Я просто от я не можу передати своїми словами ці емоції, тому що <laughs> емоцій купа. І зараз знову відпустили Морату, і Мората бере і забиває, просто каже. Ну, я не знаю, може він вже ставить точно жирну крапку в цьому матчі, все-таки буде зафіксована, ну, така бойова нічия, я вам скажу так. Хоча вже десь, я думаю, у тренера ПСЖ були надії, що буде перемога, але ні, Мората каже, що ні. Мората, до речі, теж вийшов на заміну і виступає теж як джокер. 2-2. І зараз, скоріш за все, вже буде точно свисток, бо ПСЖ зараз контролює м'яч, але може бути остання атака, можливо. Неймар. Курзава робить передачу на Мбаппе. Мбаппе, Верратті. Віддає на Ікарді. Ікарді пробиває, але удар вийшов не дуже вдалий. Ян Облак на місці. Тріп'є і все. Браво, 2-2.
Просто неймовірний матч. Я не знаю, що буде з мікрофоном, можливо, він знову буде хрипіти, бо я зараз максимально, коли матчі коментую, стараюся сидіти трошки далі, тому що, ну, щоб не хрипів мікрофон вам дуже сильно, бо з ним теж щось з останнім часом щось не дуже відбувається. Ну, але, ну, якщо навіть і хрипів при цих голах, ну, це було просто, я не знаю, емоцій багато, і я от знову таки повторю, що да, матч крутий, і я думаю, що поки що це для мене матч турніру все-таки. Тому що, ну, відігратися за такий швидкий час у нас ще не було такої команди, яка це робила. І це, до речі, робить Атлетіко, ось так. Команда Даніла Куца, яка просто перевертає сьогодні все. Хоча вже десь думалося, що ПСЖ сьогодні переможе вдома. Яка була радість від Мбаппе, ми її бачили, шалена. Але ця радість, ну, не допомогла ПСЖ здобути перемогу. Атлетіко бере дуже важливе очко на цьому виїзді, ну, тому що матч був дуже складний і... Тож я думаю, що результат 2-2 повністю по ділу. Бачимо моменти цього матчу. Обамеянг забив на 79-й хвилині з передачі Морати. Дракслер забив на 83-й хвилині. Теж виступив джокером за ПСЖ, реалізувавши цей момент. Далі бачимо, що на 90-й хвилині з передачі Гує забив свій гол Кіліан Мбаппе. Відпустили захисники Мбаппе, і питання, де був Деврей, де був Хіменес в цій ситуації, воно залишається відкритим. І ось на 90 плюс другій хвилині рятівник Мората бере просто і забиває дуже важливий м'яч, який приносить це таке очікуване одне очко. Ну, але ПСЖ хочеться відмітити в цій грі. Вони теж ось останній момент був за ними в цій грі. Якби ще Ікарді і тут забив би, то це взагалі було б щось супер-пупер неймовірне все-таки. Але не зміг реалізувати момент. Ян Облак м'яч до рук піймав в цій ситуації. Бачимо статистику. 6 ударів, 4 ствір у ПСЖ в цьому матчі, 4 удари, 4 ствір у Атлетіко. Дуже така напружена гра вийшла. Давайте перейдемо до оцінок в цьому матчі. Бачимо, що 7,5 отримав Дракслер сьогодні. Далі 7-0 отримав Мбаппе в цьому матчі. Ну, я би відмітив би сьогодні і Дракслера. Ну, Дракслера вже відмітили. Відмітив би Гує, сьогодні віддав гольову передачу, тому можна було би 7-0 йому теж поставити сьогодні. Якщо говорити про Атлетіко, сьогодні 7-0 отримав Обамеян, 7-0 отримав Мората, в принципі, все заслужено. Я би Знову ж таки, відмітив би сьогодні півзахист теж, що, ну, чому 6-0 поставили. Всім, ну, окрім Пепе. Пепе сьогодні не дуже сильно виділився. Кореа вийшов трошечки, на фланзі стало краще, але, ну, не так сильно, як, я думаю, хотів би цього Даніл Куц. Що ж, друзі, отакі оціночки. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися цю гру. З вами був Владислав Фуринець і до зустрічі в наступних матчах. До побачення.